За минулий тиждень з двадцять другого по двадцять дев'яте вересня підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С здійснили триста сімдесят сім бойових виїздів, з яких двісті сімдесят вісім для ліквідації пожеж, тридцять одна пожежа була пов'язана з веденням бойових дій. Е, шістдесят три виїзди було здійснено для допомоги населенню. Е, Внаслідок побутових пожеж е, дві особи загинула, одна постраждала, ще вісімнадцять е, людей е, силами підрозділів Д С Н С було врятовано. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють сорок п'ять піротехнічних розрахунків, триста саперів та сто сорок дев'ять одиниць техніки зведеного загону Д С Н С, в тому числі двадцять чотири машини механізованого розмінування. За минулий тиждень здійснено триста двадцять вісім залучень, е, розміновано шістсот один ворожий м, боєприпас. А загалом з лютого двадцять другого року піротех-, піротехніками було обстежено дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири гектари території, в тому числі дві тисячі триста дев'яносто п'ять гектарів за допомогою машин механізованого розмінування. Крім того, п'ять тисяч шістсот тридцять сім гектарів сільгоспугідь, чотири тисячі шістсот три кілометри автодоріг та лінійних мереж, вісімдесят вісім об'єктів, п'ять тисяч сто вісімдесят п'ять домогосподарств. Загалом було е, виявлено та знешкоджено сто тридцять одну тисячу сімсот двадцять вісім е, вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не, не було зафіксовано, а загалом з лютого двадцять другого року внаслідок підривів на вибухонебезпечних предметах загинуло сто сім цивільних осіб та травмовано триста двадцять людей. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, е, зокрема до е, людей, які проживають на деокупованій території е, області, про високу мінну небезпеку. Е, Помітивши будь-який підозрілий предмет, треба негайно від нього відійти та зателефонувати за номерами телефонів сто один, сто два та сто дванадцять і викликати, викликати піротехнічні підрозділи. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами, за тиждень було зафіксовано тридцять одну пожежу як в місті Харкові, так і в населених пунктах Харківської області. Так, у ніч з двадцять третього на двадцять четверте вересня ворог завдав масованої атаки безпілотниками по е, населеним пунктам Харківської області. Безпосередньо у місті Харкові було зафіксовано чотири пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами, усі у Холодногірському районі. Е, Під е, ворожу атаку потрапив е, непрацюючий магазин, е, будівля якого була зруйнована та сталася пожежа на площі шістсот квадратних метрів. Крім того, сталися пожежі в екосистемах, а також на об'єктах енергетичної інфраструктури.
Крім того, були пошкоджені приватні житлові будинки, розташовані поруч легкові автомобілі. Постраждала одна особа. У Чугуївському районі внаслідок влучання безпілотників по території приватного домоволодіння у селі Бугаївка горів житловий будинок, літня кухня, господарчі споруди. А у місті Чугуїв за двома адресами сталися пожежі на території приватних домоволодінь. За однією адресою горів житловий будинок та господарчі споруди, за іншою адресою легковий автомобіль. Постраждала одна особа. І у селі Руська Лозова Харківського району влучання було зафіксовано в, на території приватного домоволодіння, горіла господарча споруда та трава навколо, трава навколо приватного сектору. Постраждалих не було. двадцять четвертого вересня ворог завдав ударів керованими авіабомбами по селу Шиповате Великобурлуцької громади Куп'янщини. Внаслідок обстрілу зайнялись три господарчі споруди на території приватних домоволодінь на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Крім того, пошкоджень зазнали поруч розташовані житлові будинки, надвірні забудови, також об'єкти та будівлі навчального закладу. сорокатрирічна жінка дістала поранень, її госпіталізували, госпіталізували до лікувального закладу. двадцять п'ятого вересня російські війська завдали ударів по селищу Приколотне Вільхуватської громади Куп'янського району. Влучання було в адміністративну будівлю. Сталася пожежа на площі двісті, двісті п'ятдесят квадратних метрів. Загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. двадцять п'ятого вересня знову ворог завдав ударів безпілотниками по селищу Слатине Харківського району. Внаслідок обстрілу зайнявся будинок на площі вісімдесят квадратних метрів, постраждалих не було. І двадцять сьомого вересня російські війська атакували безпілотниками село Малий Бурлук Куп'янського району. Влучання безпілотника прийшлось на територію приватного домоволодіння. Сталася пожежа на площі сто квадратних метрів. На щастя, обійшлось без постраждалих. Звертаємось до всіх громадян з проханням дотриматись і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Почувши такий сигнал, треба спускатись негайно в найближче укриття. Пожежі в екосистемах. Протягом тижня підрозділи Д С Н С здійснили сто сорок сім виїздів для ліквідації пожеж. Саме ці пожежі були оперативно ліквідовані. Вогнем було знищено сто двадцять гектарів сухої рослинності. п'ятнадцять з цих пожеж були пов'язані з веденням бойових дій, інша – це людська недбалість або навмисне випалювання сухостою. Звертаємось до всіх громадян і е, нагадуємо, що за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень, сухостою передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в природних екосистемах. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації на Харківщині триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківської області. Вона проводиться спільними зусиллями підрозділів Нацполіції, Д С Н С, місцевих органів виконавчої влади та самоврядування, а також волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів, які проводились на цьому тижні у Борівській громаді Ізюмського району. Крім того, на території евакопунктів у місті Харкові та місті Лозова постійно чергують рятувальники, зокрема офіцери-рятувальники та психологи Д С Н С, які надають допомогу та підтримку людям, які вимушені покинути власні домівки. Загалом з шістнадцяти населених пунктів, шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями було евакуйовано тридцять три тисячі шістдесят сім жителів, з яких дві тисячі шістсот шістдесят дві дитини та триста чотири маломобільні особи. Звертаємось до мешканців населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя, не ризикуйте, евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.